Добрий ранок, друзі! Вас вітає Тернопільщина. Слава Ісусу Христу! Канал Сільське подвір'я. На вулиці 7:30 ранку. Скоріше не встаємо, бо нема потреби. Свинки сплять, кури щось там вошкаються вже, але ще сплять. Але я хотіла зазняти вам ранок. Вже давно, давно вже такий ракурс був. І щось мені захотілося. Ось такий ранок. Обіцяють дуже гарну сьогодні погоду на день. Ну, побачимо. Як то кажуть, будемо жити, будемо бачити. Запрошую всіх, хто мене дивиться, підписатися, долучитися до українського контенту. Підтримайте мій канал, за що вам буду дуже щиро вдячна. Ще трішечки, ще трішечки. І нас буде кругла цифра. Чи кругле число вже навіть. Дуже вам дякую, що ви у мене є, що ви мене підтримуєте. Буду старатися надалі для вас. Пишіть коментарі, кого що цікавить. По моїй можливості буду всім відповідати. А сьогодні у нас морозець. Я думаю, що такий добренький. Думаю, що у нас тут від річки 5 натягнуло, якщо, можливо, і більше. Бо стою під хатою і дивлюся, що на дорозі калабані замерзли добряче. Але потім побачимо. Будемо йти на роботу, і тоді я вам розкажу і покажу щось, як воно замерзло. Якось так. Правда, Жулясь? Жуля. Змерзла? Пішли до хати? Пішли? Пішли. Гай. На вулиці, друзі, дуже холодно. Вітаннячко вам ще раз уже з гарної Від білої днини Тернопільщини морозець, як бачите, такий гарний. Я не помилилася, що 5 градусів. Ну, в телефоні показувало 5 градусів, але тут є більше. Особливо у нас тут від річки є більше морозу. Але це мені тільки на руку. Це мені тільки на руку, дорога замерзла. Дуже добре під ногами. Тільки холодно в носа. Холодно в носа. Але <coughs> ой, <coughs> вибачте. Але холодно в носа, але на роботу ніхто не відміняв ходити. Друзі, що хочу сказати. Сьогодні вже 31 грудня, доходить до закінчення, добігає верніше, добігає до закінчення 24-й рік. Що хочу сказати? Був він для нас нелегким, навіть дуже нелегким. Взагалі по всіх ситуаціях. Але, як ми знаємо, що падати в паніку ми не маємо права, здаватися ми не маємо права. Хто де чи працює, чи де знаходиться, кожен працює на своєму фронті, кожен робить свою справу. Кожен робить свою справу. Хто допомагає нашим хлопцям і дівчатам, допомагає мовчки, не кричить на всю мережу. Хто не допомагає, взагалі сидіть тихо <clears throat> і навіть не вилазьте ні в коментарях, ніде, навіть не вилазьте. Хто не допомагає взагалі. Хоча я думаю, що Дуже мало таких є. Але давайте, друзі, не будемо про погане. Я думаю, що в кожного були якісь у 24-му році моменти радості також. А знаєте ще що? Я згадала. Мені вчора прилетів коментар, <laughs> що добра робота у продавця. Усе чуєте, все бачите, все знаєте, що в селі відбувається. Друзі, я вам так відповім на цей коментар. По сільському цей коментар можна перевести, що типу ви збираєте всі пльотки. Ні, друзі, я не та людина, котра збирає пльотки. Хто зі мною вже давно у Ютубі, той знає, що я лишнього не кажу, лишнього не обговорюю і взагалі таким не займаюся. Неодноразово <clears throat> мене чоловік запитує вечором: розкажи, що ти чула, що ти знаєш? А я кажу, чекай, нехай я зберу всі думки докупи, тоді, може, щось тобі скажу. Але не знаю, що тобі сказати, бо від ранку нічого не пам'ятаю. Отака я людина. Різні дурні балачки не збираю, нікого не обговорюю. Це дуже-дуже ріденько буває. Так що ось такі справи, друзі. А я тішуся, що я така людина, і розумію, що живу у правильному і рухаюся у правильному руслі. Так що якось так. Так що, друзі, <clears throat> згадаймо оті невеличкі моменти радості, і на душі все ж таки стане веселіше. У мене, наприклад, навіть те, що я йду на роботу, жива, здорова, дякувати Богові за все, за сім'ю, <clears throat> що всі живі, здорові. І це вже велика радість, і це вже дуже добре. Так що, навіть дивлячись, друзі, дивіться, навіть дивлячись на ці калабані, Це болото, що сьогодні замерзло. Добре, що замерзло. І все рівно ти радієш, що ти ходиш цим болотом, що ти маєш роботу, тішишся, що ти навіть то, що ти бачиш це болото, що ти ранком відкрив очі і ти бачиш усе кругом себе. Так що такі справи, друзі. Маємо оцінювати ситуацію правильно. Дивіться, маємо навіть, друзі, дякувати ось за цю гору напівкруту, якою я йду на роботу. І за це дякуємо Богові, що дає сили її подолати. Дивіться, які чорні дерева сьогодні в зимі. А які вони, якби впав сніг, були би біленькі-біленькі. Хоча телефон не передає, вони зараз такі в інею чуть-чуть. І трішки такі біленькі. Дивіться, яка гарна біленька травичка від інею. Бачите? А ось дивіться, якщо побачите, не знаю, чи побачите. Ось там на річці, бачите, лебеді. І це теж свого роду радість. Радість, що я їх побачила, що вони є наразі. Дуже далеко, але є. Так, друзі, ось такі справи. Пішла я, побігла на роботу. Дивіться, яке небо гарне, гарне небо. Така гарнюня хмарка. Зараз вам покажу, бо тут дерева. Дивіться, яка красива зблизька, яка красива хмарка. Як якесь крило. Дуже гарно. І вона собі поплила далі, ось та хмарка. Десь там далеко сходить сонечко. Ось там видно по горбах відбиває.
Сонечко сьогодні обіцяють таке моцне, як би сказати. Так що будемо з погодою. Всім бажаю гарного закінчення робочого року. <coughs> Бережіть себе і своїх рідних. Бо якщо ми дожили до кінця року, значить, ми благословенні Богом. І дякуємо Йому за все. Прославляємо Його, бо без нього не було би нічого у нас. Так що всім дякую, що ви у мене є. Па-па-па-па. До слідуючих відео.